Дівчат, вітаю! Сьогодні ми навчимося обв'язувати нашу корзинку, завершувати вже наше в'язання. Я взяла спеціально ось таку темнішу ниточку, щоб вам візуально було більш зрозуміло. Так. Тут нам вже хвостик великий залишати не потрібно. Пам'ятаєте, щоб гарненько, рівненько вийшла, на пальчик ми її кладемо ось так. Далі заходимо в наступну, бачите, ось сюди галочку, беремо ниточку, витягаємо і пров'язуємо ось так. Ниточка на пальчику, бачите, ось так лежить. Далі заходимо в наступну, беремо ниточку, витягаємо, пров'язуємо. Далі заходимо в наступну, беремо ниточку і протягуємо. Ось так, дівчат, обв'язуються в нас корзинки. Дівчат, дійшла я до кінця, ось так обв'язала корзинку. Залишилась ось в мене остання не пров'язана, бачите? Завожу сюди гачок, беру наш хвостик, щось його замаленький залишила, нічого. І пров'язую хвостик, ось так. Далі розвертаю корзинку, заходжу під оцю першу нашу ось цю галочку. Ось сюди і ось так. Беремо нашу ниточку і витягаємо. Ось так. І далі нам потрібно завершити цю галочку. У мене тут замаленький хвостик, але нічого страшного, зараз все з вами гарненько зробимо. Так. Так, підтягуємо, дівчат, ниточки, заводимо гачок зі зворотньої сторони, ось, щоб він зайшов в розкол цієї галочки, яку нам треба завершити. Ось так, щоб було гарненько. Ось сюди зайшли гачком, взяли наш хвостик і затягнули на зворотню сторону. Ось, дівчат, ми і обв'язали нашу корзинку. Повторюю, всі корзинки обв'язуються однаково, незалежно від візерунка, яким ви її в'язали. Я з вами прощаюся і зустрінемось в наступних відео.